Святий апостол Филип походив з міста Витсаїди, що в Галилеї. Він був одружений і, як твердить багато істориків, мав декілька дочок, яких виховував у страсі Божому. Святий Йоан Золотоустий говорить, що навіть попри домашні турботи йому не заважали читати Святе Письмо та постійно молитися, молитися в цьому чеканні приходу Месії. Святий апостол Филип був один з перших апостолів, яких покликав Ісус Христос. І ось як описує це євангелист Йоанн. Другого дня вирушив Ісус піти в Галілею. І, знайшовши Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». А був Филип з Витсаїди, з міста Андрієвого та Петрового. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми знайшли того, про кого Мойсей у законі писав і пророки, Ісуса, Йосифового сина, з Назарету». Натанаїл же йому на те: «А що доброго може бути з Назарету?» Мовив до нього Филип: «Прийди та подивися». Коли Ісус Христос навчав п'ятитисячний нарід біля Тиверіадського озера, Він мав їх нагодувати. Але також при цій нагоді Він хотів укріпити віру святого апостола Филипа і питає його, де нам взяти кошти, щоб купити цього хліба. Натомість Филип дуже дивується і говорить, що навіть двісті динаріїв не вистачить на це. А вже через хвилину він бачить, як Господь якимось дивовижним способом множить цих п'ять хлібин і дві риби. І чує, як народ говорить, що Ісус Христос – це той пророк, якого так всі чекали. На Тайній вечері, коли Ісус Христос вчить, що Він є дорогою, істиною і життям, Филип говорить йому: «Господи, покажи нам Отця, і досить буде з нас». На що Ісус Христос дуже дивується і говорить, що стільки часу я вже з вами є, а ви мене ще досі не знаєте. Бо хто бачить мене, той бачить Отця. І коли ти говориш «покажи нам Отця», то невже ти не віруєш, що я є в Отці, а Отець є в мені? І цими словами Ісус Христос підтверджує не тільки апостолу Филипу, але й іншим апостолам і всім нам, що Він є єдиносущний з Отцем. Після зішестя Святого Духа апостол Филип спочатку проповідує своєму рідному містечку Витсавії, а пізніше з Галилеї вирушає до таких міст, як Елат, Партія та Єраполь. Давній церковний історії Никифор розповідає, що в Єраполі погани почитали як божка змію, яку апостоли вбили, а потім навернули багато поган, і серед них жінку воєводи міста Никифора. За це їх схопили і поставили перед судом, а пізніше наказали розп'яти. Святому Филипові пробили обидві п'яти ніг, просунули через них мотузку і повісили головою вниз.
Та враз землю почало трясти, і перелякані погани звільнили святого Вартоломея і відпустили його на волю. А святий Филип помер мученицькою смертю і до останньої хвилини прохав Бога, щоб він простив засліпленим катам. Тіло святого апостола Филипа поховали святий Вартоломей і його сестра Маріамна. І мощі згодом перенесли до Риму, а частина їх упокоїлась в Царгороді, у церкві Пресвятої Богородиці. З Богом!